Вода – слово з чотирьох літер, але яке глибоке значення та таємницю воно несе в собі. Від усвідомлення людством вагомості цього поняття у великій мірі залежить екологічне благополуччя нашої планети. Загальновідомо, що вода вкриває близько 70% поверхні нашої планети, а організм людини складається на 80% з неї. Вода є не тільки фізичною субстанцією з унікальними властивостями, адже тільки вода може перебувати у трьох видах – рідкому, твердому та газоподібному. Вона є одним з головних джерел життя на землі. Завдяки їй земля вкрита рослинністю, має дивовижної краси озера, ріки та інші водойми, які наповнені живими організмами, тобто життям. Тому вода має ключове значення в існуванні життя на землі, і людини в тому числі. Більше того, вода має безпосереднє відношення до стану здоров'я людини. Тому людство повинно дбати про збереження водних ресурсів. Всі галузі господарської діяльності стосовно водних ресурсів поділяються на споживачів і користувачів. Споживачі забирають воду з джерела водопостачання, використовують її для виготовлення продукції, а потім повертають її, але вже в меншій кількості й іншої якості. Другою категорією є користувачі, які воду не забирають, а використовують її як середовище. Це водний транспорт, рибальство, гідроелектростанції. Проте і вони можуть змінювати якість води. Отже, можна дійти до висновку про те, що забруднення води згубно впливає на життєдіяльність організмів, а особливо на здоров'я людини. Ця проблема є глобальною в усьому світі і потребує постійного контролю, реагування та вдосконалення, відновлення властивостей води.
У сучасному світі та, зокрема в Україні, левова частка використання води припадає на міста, у яких водними ресурсами відають спеціалізовані структури та підприємства, на яких лежить обов'язок бережного та раціонального використання природного скарбу – води. Саме однією з таких структур є комунальне підприємство «Надвірна водоканал», історія якого розпочалась у 2006 році.
Підприємство «Надвірна водоканал» створене в травні місяці 2006 року. За цей період на підприємстві оновлений колектив відсотків на 40. Дякуючи тому, що міський голова наскільки чітко і конкретно підходить до кожної проблеми, яка є по місту Надвірна, нам вдалося впровадити ряд нових технологій, закупити нову техніку, нові установки по знезараженню води, водограй, яка опромінює ультрафіолетовим опромінює, знезаражує воду, а також установки, які проводять знезараження гіпохлоридом натрію, приміняючи поварену сіль, харчову сіль, що значно покращує екологію і покращує здоров'я нашого населення. Основною ціллю, яка була поставлена перед нами і депутатським корпусом, і міським головою, це було забезпечити місто Надвірна цілодобовим централізованим водопостачанням, а також з кожним днем покращувати якість питної води. Дякуючи взаєморозумінню, нам на сьогоднішній день вдалося досягнути цілодобового централізованого водопостачання, а також акредитувати лабораторію, впровадити новітні технології знезараження води.
Кожен з нас інколи ставить собі запитання, а звідки вода у нашому крані? І насправді не кожен знає, звідки вона там береться. Першим етапом забору води, яка в подальшому потрапляє до споживачів, є спеціальні водозабірні споруди.
Водозабір першого підйому знаходиться на правому березі річки Бистриця Надвірнянська. На цьому березі розміщено 7 свердловин, з яких всі діючі. На першому підйомі до 2006 року жодного капітального ремонту не відбувалося. Після 2006 року за сприянням міського голови, депутатського корпусу почали виділяти кошти і почалися проводити капітальний ремонт. У 2008 році побудовано було 6 павільйонів, що забезпечило доступ до свердловин і надійність їх роботи. У 2012 році добудовано ще один павільйон, що забезпечує надійність роботи та безперебійність подачі води на місто Надвірна.
Другий підйом водозабору включає такі об'єкти: це хлорування води, контроль за якістю води, резервуари для зберігання та викачки води і насосна станція для перекачування води. На цьому підйомі безпосередньо відбувається знезараження води та контроль якості води, яку подається на місто Надвірну.
Немалу роль у подачі води у трубопроводи міста відіграє водонасосна станція.
На другому підйомі водозабору комунального підприємства «Надвірна водоканал» працює 18 чоловік. З них 4 лаборанта і 4 електромонтери. Всі інші машиністи, які обслуговують дану насосну. В даній насосній розміщено 5 центробіжних насосів марки КН, з яких ми використовуємо відносно потреби, тобто від споживача ми залежимо, скільки потрібно йому води, скільки ми подаємо і скільки використовуємо насосів. Загальну їхню потужність цих насосів це є 500 метрів кубічних на годину.
Доволі кропітким технологічним процесом є система очистки води для споживачів, адже щоб споживач отримав належної якості воду, придатну для вживання, вода проходить складний шлях фільтрування за допомогою новітніх технологій.
Ми знаходимося в приміщенні, де встановлена установка «Водограй», бактерицидна установка, знезаражуюча, яка знезаражує воду повністю екологічно чиста, значить, ультрафіолетовим промінням. Встановлені американські 8 ламп ультрафіолетових, і проходячи вода повз цю установку, значить, на виході вона повністю знезаражується і є екологічно чиста, що значно покращує якість води, яка подається у район Ломоносова і в інші мікрорайони міста Надвірна.
Процес підготовки води для подачі у систему водопостачання міста відбувається в кілька етапів з допомогою реагентів.
До 2007 року у нас знезараження проводили за допомогою рідкого хлору. З 2007 року за допомогою, за підтримки Великої міської ради, значить, ми за екологічні кошти придбали дві установки гіпохлоридні. За допомогою повареної солі виробляється гіпохлорид натрію харчовий і подається, дозуючи насосом, у мережу, і проводиться знезараження води на сьогоднішній день. Це є екологічно чисто, не шкідливо для здоров'я і покращення якості питної води.
Для постійного контролю якості води на підприємстві «Надвірна водоканал» працює лабораторія, працівники якої щоденно перевіряють її якість.
Лабораторія атестована в 2007 році, переатестована в 2011 році на 4 роки. Дослідження води питної проводяться по 18 показниках згідно СанПіну. Один раз в рік обласна санстанція проводить дослідження по показниках, які не виконує наша Лабораторія, тобто радіологія, пестициди і так далі. Дослідження по бактеріальних показниках проводить наша районна санстанція. В лабораторії працює 4 лаборанти. Лаборанти пройшли курси по підвищенню кваліфікації. Щогодинно ми виконуємо аналізи на вміст хлору у воді питній. Вода питна в Надвірній відповідає всім вимогам Санпіну і є однією з найкращих в Україні.
Час рухається вперед, а з ним і прогрес, який несе у собі інноваційні технології, різноманітні наукові розробки та винаходи. І за цими процесами потрібно встигати та застосовувати їх на виробництві. Власне, на підприємстві КП «Надвірна водоканал» питанням впровадження новітніх технологій приділяється чимала увага.
У місті Надвірні впроваджена програма, де з допомогою онлайн можна контролювати кожні 6 хвилин тиск і об'єм подачі води на місто, питної води на місто Надвірна. Називається автоматизована система оптимізації роботи водопровідної мережі та першого підйому в місті Надвірна. Ця програма впроваджена в нашій області тільки в Надвірній, практично в жодному місті такої програми немає. За допомогою цієї програми ми можемо контролювати як по графіку подачу води, як тиск, так і об'єми подачі. Також можемо в цифрах подивитися по таблиці кожні 6 хвилин, скільки подається води на місто Надвірна і якого тиску. Це дає можливість цілодобово контролювати постійно об'єми подачі води на місто Надвірна. Тут же реагувати оперативно на ті чи інші пориви водопроводів, які у нас у місті Надвірні часто зустрічаються, тому що водопровідні мережі дуже зношені, фактично відсотків на 60-80. Потребують заміни, і тому це дає можливість оперативно вирішувати ці питання і забезпечувати місто Надвірна водою.
На підприємстві розроблена стратегія розвитку на перспективу, також налагоджена співпраця із зарубіжними колегами.
Що стосується перспективи розвитку водопровідно-каналізаційного господарства міста Надвірна, значить, місто Надвірна увійшло у 4 міста західного району, де за допомогою польської сторони Міністерства закордонних справ розробляється багаторічний план розвитку інфраструктури водопровідно-каналізаційного господарства міст. Туди вийшло місто Рівне, місто Броди, місто Рахів і місто Надвірна. Спільно з польською стороною, значить, був проведений аудит водопровідно-каналізаційного господарства міста Надвірна і розроблені як проблеми, які у нас є, а також окреслені ті цілі, які ми повинні досягнути з допомогою впровадження того чи іншого проекту. І ось цей проект спільно з польською стороною, значить, ми розробляємо вже на протязі 4 місяців.
Ціль цього проекту буде кінцева – це захист його в Міністерстві закордонних справ у Польщі. І перспектива в тому, що з допомогою цього проекту ми будемо мати можливість просити кошти на розвиток нашого міста, водопровідно-каналізаційного господарства, а туди включає реконструкція водопровідної мережі по місту Надвірна, реконструкція водозабірних споруд по місту Надвірна, впровадження нових засобів обліку, будівництво резервуару п'ятитисячника, а також будівництво очисних споруд. На сьогоднішній день місто Надвірна як таких очисних споруд немає. Нам очищає наші стоки, чистить нафтохімік Прикарпаття, за що ми кожен рік платимо більше мільйона гривень. Впровадивши нові сучасні очисні споруди, значить, ми будемо мати можливість ні від кого не залежати, а якісно чистити і скидати. І тоді мати стабільний тариф на очистку стоків. Тобто ми не будемо залежати ні від кого там більше, менше платити, а буде стабільна робота очисних споруд. На сьогоднішній день водоканалом проведений енергоаудит водозабірних споруд і очисних споруд, проведений гідравлічний розрахунок водопровідної мережі по місту Надвірна, де чітко вказані оптимальні діаметри водопроводів, які повинні бути на тій чи іншій вулиці, щоб забезпечити тим необхідним об'ємом води тих мешканців, які проживають на даній вулиці. Упровадивши це, значить, ми зможемо стабілізувати і привести роботу водоканалу до стабільної, нормальної роботи, такої, як і цивілізованої, як і в світі.
Також керівництво КП «Надвірна водоканал» налагодило співпрацю з міжнародними структурами. Власне, завдячуючи такій співпраці, на підприємстві працюють над новим проектом, який у майбутньому дасть змогу забезпечити якісне та безперебійне постачання води до споживачів міста Надвірна.
Даний проект співфінансується в рамках програми «Допомога Польщі для розвитку» 2013 року. В даному проєкті міститься основна інформація, аналіз соціально-економічного розвитку, екологічні проблеми, правовий аналіз можливості виконання інвестиційного проєкту, а також основним це є технічний і технологічний аналіз. В даному проєкті будуть описані всі проблеми водопровідно-каналізаційного господарства міста, а також шляхи їх вирішення. Будуть описані етапи виконання робіт повністю по кожному із чотирьох проблем, які тут описані. Для впровадження даного проекту в ньому передбачені джерела фінансування, а саме це є субвенції з державного бюджету, субвенції з Євросоюзу, кредити і позики зі Світового банку розвитку і реконструкції і екологічні кошти.
Також значного успіху у роботі підприємства було досягнено завдяки сучасному менеджменту КП "Надвірна водоканал". Окрім того, працівники підприємства регулярно беруть участь у семінарах, де обмінюються досвідом та налагоджують ділові зв'язки.
На водоканалі на сьогоднішній день розроблений сучасний менеджмент на підприємстві. З 2005 року фактично ми приймаємо участь у всіх семінарах, як українських, так і стараємося міжнародних, приймати участь, де розглядаються питання перспективи розвитку водопровідно-каналізаційного господарства як в Україні, так і за кордоном. Значить, вони дають нам можливість вивчити передові новітні технології, нове обладнання, нові матеріали, які приміняються у водопровідно-каналізаційному господарстві. Це дає можливість тримати руку на пульсі, значить, знати, що робиться в цій галузі житлово-комунальній, як по Україні, так і у інших державах, і можливість познайомитися з виробниками водопровідних труб, новітніх засобів обліку, запірної арматури. А це, впровадивши в місті Надвірна, значить, буде мати можливість на перспективу нормально, стабільно працювати підприємство. Ми на сьогоднішній день маємо декілька проєктів, які вже згадувалися, а також ще проєкт по встановленню фотосонячних батарей на водозаборі, що дасть можливість отримати безкоштовну електроенергію і фактично ці кошти направити зекономлені на розвиток інфраструктури по місту Надвірна.
Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович згадує, що, будучи обраним на посаду міського голови, першочерговим завданням для себе визначив забезпечити місто Надвірну безперебійним постачанням води цілодобово і крок за кроком, починаючи з 2006 року, це завдання вдалося втілити у реальність.
Вивчивши всі питання і стратегічно для нашого міста у 2006 році було саме основне завдання детально вивчити, проаналізувати, зайнятися аналітикою і зробити неможливі ті речі, які за роки незалежності практично не були втілені в життя. Це і стосується нашого Надвірнянського водоканалу, адже всім сьогодні ми відомо, що останній раз в Надвірні круглодобово безперебійно вода подавалася у 1988-89 році. І завданням моїм, як тодішнім кандидатом у передвиборчій програмі, було надати жителям нашого міста безперебійно круглодобово воду І будівництво в цьому розрізі будівництво резервуару на 5 тисяч кубічних метрів води. Скажу і по першому, і по другому питанню, за допомогою громади, в першу чергу комунальне підприємство «Надвірна водоканал», нам вдалося на території міста втілити на той час, за роки незалежності, нереальний проєкт під назвою безперебійної круглодобової подачі нашого міста, який ми на даний момент важко утримуємо, але подаємо, і вже жителі нашого міста привикли до того, що саме на протязі 7 днів на тиждень, 24 години на добу, ми в місті маємо круглодобову джерельну артезіанську воду. Вважаю це досягненням мешканців нашого міста, бо саме вони є власники великих, потужних людських природних ресурсів, адже на території нашого міста і району зосереджені великі джерела води, де ми практично добуваємо і сьогодні, я відверто говорю, не хлоруємо, а практично дезінфікуємо хлоритом натрію і ультрафіолетовими лампами, які дасть можливість якісну воду подавати в наше помешкання.
В цілому Надвірнянщина посідає одне з перших місць в Івано-Франківській області щодо збереження водних ресурсів.
Останніми роками це є позитивне зрушення в частині модернізації очисних споруд, в частині проведення робіт по водоканалу, які проводяться. Я думаю, що найближчим часом впровадження нових технологій дасть можливості забезпечити якісного постачання води міста Надвірної. І ці всі заходи, які зараз, я знаю, заплановані є про одержання коштів з екологічного і державного фонду для Надвірної, це дасть позитивні зрушення в частині водопостачання. Але ми мусимо говорити, що вода в Надвірній буде якісною, вона йде з Бистриці, вона йде там з різних джерел, вона буде якісна, якщо ми будемо дбати про верхів'я. Завжди побудовано в Європі, у світі так. Завжди нижній платить верхньому. Якщо ми сьогодні вжиємо заход на території Надвірнянського району, щоб гірські річки, які попадають до Надвірної, були чистими, були екологічно чистими, були взагалі чистими, вживаючи заходи і НГДУ, і різні установи, які в верхів'ях є, це дасть можливості затрати менше нести і впроваджувати нові технології, які дадуть можливість більш якісного постачання води надвірнян.
Однозначно зрозуміло, що вода належить до найпоширеніших речовин на нашій планеті. Водою вкрито близько 2/3 поверхні земної кулі. Вона є також одним з найважливіших геологічних факторів, що змінює зовнішній вид земної поверхні, розмиваючи гори і утворюючи долини. Вода руйнує гірські породи не тільки механічно, а й хімічно, реагуючи з ними з утворенням інших речовин. Вода має також і колосальне гігієнічне та епідеміологічне значення.
Воно полягає у використанні води потреб життєдіяльності людини, зокрема для приготування їжі та підтримки чистоти, миття посуду, прання білизни, прибирання житла і громадських приміщень, видалення нечистот через каналізаційну мережу, поливу вулиць і зелених насаджень. Водні ресурси також сприяють покращенню умов проживання населення, обводнення, створення озер, ставків, водосховищ, фонтанів, покращують мікроклімат місцевості, а з ним і життя людей. Цей природній дар потрібно оберігати, а ключ до його збереження лежить у повсякчасній турботі про екологію кожного куточка планети.